На фасаді Вищого професійного училища номер три встановили анотаційну дошку загиблому герою Дмитру Дутці. Хлопець захищав Україну ще від дві тисячі чотирнадцятого року, каже мати військового, бо з шкільних років був справжнім патріотом і відчував за собою обов'язок боронити державу.
Служба це для нього була наскільки відповідально, він, він рвався, щоб, щоб захищати Україну, він був дуже великим націоналістом. Це, це було, як казала, кажу, Діма, ну тобі ж того не треба, ну для чого? Ну ж, ну ж це ж війна буде, ще, ще перед тим, що в двадцять другому ще не було війни, після чотирнадцятого. Мам, а хто як не ми? Ми все рівно мусимо відстоювати, хто як не ми? Ми мусимо піти, ми мусимо відстояти, нашу країну відбороти.
Товариш військового зазначає, Діма був дуже хорошою людиною та другом. До нього завжди можна було звернутися за допомогою, і він не відмовляв.
Він був дуже хорошим другом, таким як він. Ну, чесно, зараз в мене немає таких друзів, от яким би я там, там довірився, міг там щось там розказати.
Зберегти пам'ять героям через анотаційні дошки є нашим обов'язком, зазначає Руслан Марцінків. Якби не було їх, не було б України.
Сьогодні відкрили дошку унікальній людині, молодій, але дуже досвідченій. Тобто людина, яка отримала всі ордена за мужність всіх трьох ступенів, яка перебувала в вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді, яка брала участь як і у війні, яка почалася з чотирнадцятого року, так і зараз, у двадцять другому році, підписавши контракт, пішла воювати. Ну і, на жаль, в січні цього року загинула в Донецькій області. Тому вічна пам'ять нашим героям і збережемо цю пам'ять.
На фасаді Вищого професійного художнього училища номер три це вже друга анотаційна дошка. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.